Друзі, всіх вітаю! Також ми маємо на продаж ось такого Ford S-Max з дві тисячі шостого року випуску з пробігом триста вісімдесят тисяч кілометрів, два і нуль дизель. Має два комплекти ключів. Зараз покажу, як він виглядає по кругу. В хорошому стані. Не дивлячись на пробіг, ось власним ходом я його забирав з Кракова. Автомобільчик приїхав. Все у нас гарно працює. Він, до речі, у нас семимісний. Три ряда сидінь. Маємо парктроніки. Зараз також покажу ще всередині, як виглядає автівочка. Ось так виглядає у нас задні ряди сидінь. Що потрібно зробити, це легенько освіжити салончик, тому що автомобіль має пробіг. Ось так виглядає він всередині тут, з водійської частини, склопідйомнички, автоматичне світло також є. триста вісімдесят пробігу, шестиступочка в нас. Зараз також заведу. Електроручник, підігріви сидінь, тут у нас мультимедіа, клімат працює. Ось так виглядає він у нас. Тому, кому цікавий даний автомобільчик, доступний в продаж, якщо за готівочку буде гарна ціна. Тому на кого цікавить, приїжджайте, телефонуйте, пишіть, в шапці профілю є всі наші е, дані, телефон, адрес. І також нагадую, що ви можете привезти свій автомобіль, і ми допоможемо вам з продажем. Тому всіх чекаємо.